Або підвіси якось хоча б.
Та Роману там, аби радіатор не зарвав. Не спіши, йди вверх. Попусти фрикціон і йди вверх до мене. Тільки так, друзі, спасатися від, від спеки. Реально спека просто капець. Ні?
На, на сонці десь тридцять п'ять градусів, напевно.
Десантура. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні у нас така от, бачите, риболовля на річці. Сьогодні ми будемо ловити клина. Хотілося б зловити. Приїхали ми по обіді. Дуже жарко, бачите, захист, щоб не попекти шкіру. От, саньочок он там, бачите, в водичці чилить, якщо вам видно. От, і ми сьогодні будемо ловити клина. Е, головня, голавлика, кому як подобається, так і називайте. Що, друзяки, сьогодні зі мною е, фінеска. Фінеска прото-, прототип ес ті Limited Edition до десяти грам. Е, досить непоганий інструмент для е, риболовлі е, на такій ріці в сьогоднішніх умовах. Е, катушка Vanquish, нуль три шнур, флюрокарбончик нуль шістнадцять і різні приманочки, воблери, е, оберталки. Такий стандартний набір е, на головня. Сьогодні жарко, це вже другий день, напевно, гарної погоди, річка падає, чиститься, і як, е, як каже, сам Бог велів виїхати половити клиника. Ну що, дивіться, не перемикайтесь, ставте лайкоси, обов'язково підписуйтесь на канал. Е, внизу в описі є посилання для підтримки каналу. Тому, друзяки, лайк, підписочка і дивимося далі, буде цікаво.
То дійсно жарко. Їдемо зараз це, коротше, витягувати людей. До нас звернулися за допомогою.
А, ти знімаєш відео, так?
У мене ще Ну що, не поїду на річку Дністер, це не, не буває так, аби когось не витягувати.
А, а ми з тобою їздили не тільки на Дністер, ще пам'ятаєш, минулого чи позаминулого року ми поїхали з тобою на Лівницю
Ще до війни, це ще до...
до повномасштабного вторгнення.
Так, так, це була жінка.
Але як вони заїхали сюди, от мені цікаво.
А що, ти їхали, напевно, так як ми тут бачиш, розвороту ніде нема.
Їхали. Але в тебе є джіп. А в них я не знаю що, але ми зараз подивимося. Так що дивіться далі.
А у них, напевно, седан. Ой, братуха.
Ого, це він сів, це піздець.
Поламав всю машину.
Бампер.
Чекай, давай подумаємо, як правильно його треба.
Ну, то треба вийти подивитися спочатку.
Або підвішай якось хоча б.
Це Роман там, аби радіатор не вирвав. Та я думаю, що тут немає ж такої ями, то це основна була.
Оце та, тут зарився.
Ну тут теж тільки що вон яма така є.
А сюди ви приїхали, то тут.
А ну. Давай, короче.
<laughs> Ліжуня.
Давай, давай. Оп.
Ну, бачиш, я теж несе.
Ну, так, добре. Оп. Є, є, о. О, тут теж яма така. Ого. Ого. Яміна маната така, що просто.
Що ви, друзяки, як вам такий контент? То просто капець.
Коротше, я не знаю, Олег, що ми завжди, як кудись їдемо, то щось якась фігня стається. Тоді як ми застрягли, блін.
А, коли ти цей загубив секретку?
Пам'ятаєш? Е, секретку, ну. <laughs>
Угу.
І така от ситуація.
<coughs> Але добре, людям помогли. Та й, та й вже, як то кажуть.
Так. Десь там плюс до карми.
Зашибись.
Ну.
Саня своїм грандюліком. О, то ми вже на Дністрі, брат, брателло.
Так, так. Ми вже, по суті, приїхали на Дністер. Трохи покусання комарями.
Та комарі просто жесть.
Зразу напали, блін, як, як на живність якусь, розумієш?
<laughs> Ого, дивись, та тут теж.
А тут би він теж би не виїхав. Слухай, тут дивись, які тут сліди.
Дивись, які тут.
Ого. А ну дивимося.
Зараз ще, друзяки, зможемо побачити, який Дністер. Ну, такі діла. А от, друзяки, Дністерчик. Бачите? Дністерчик. Ми виїхали на самий Дністер. Наша машинка. Там насосна. Ну, Дністер ще піднятий і брудний. Рибалити ще на Дністрі десь можна буде за тиждень. Угу. Там е- впадіння Бистриці в Дністер, а там де острів. Бачите? Тут гарне місце для кемпінгу, до речі. Дуже круте. Деревця, можна наметик тут поставити. Просто гарне. А, отак.
Коротше, ми попали.
<laughs>
Ще й тут, е, я так поняв, орки були.
Отак у нас відпочивають наші.
Орки. Наші, сука, орки.
Там, бачите. Тут собі гарно.
Ну, свині, свині.
А сідай в машинку теж.
Ну. Свинота.
Витягнули машинку вперед, тепер будемо її тягнути назад.
Назад.
Тут розвернулися. Хотіли виїхати на Бистриці, виїхали на Дністер.
На Дністер.
<laughs> Ну нічого, нічого, все добре.
Ну, головне, що, що все добре. І всі.
Йобаним ломом. Ось так він найбере посередині. Не стане дотягнути, то задалеко, задалеко він від'їхав, ні?
Та, трошки ти, Саш, напевно, задалеко заїхав.
Чи під'їдь просто ти ближче, а я тобі. А я це. Я можу сам.
Люди, будь ласка, прибирайте за собою.
А ну мав би стати, що?
<laughs> Олежуня, ти цей.
А ну, встав.
Контент-мейкер. Йопти, блін. Там тип офігіває.
Ти знімаєш, Олежик?
Да, там тип офігіває.
Я ще покрутив руль не туди, куди, куди я поїхав. Чого він не поїхав за мною? Бля, бля, бля.
О, ти.
Ні, ні, та просто не, натя... не нормально, не, не натяжка була, йому під колеса пішов шнур.
Не натяжка? Ага, ага.
Нічого страшного.
Таки подивіться на Санька, він переходив і, і скупався. Тепер я. Де ти йшов? Отут прямо?
Ух, тут течія. У-у-у. О, тут самий максимум. У-ху-ху. Фу. Я перейшов, поставте мені лайкос. Що, друзяки, пройшли ми з Саньком декілька гарних перекатів. Е, поки що в нас е, ні одної покльовочки немає. Зараз на годинничку е, четверта нуль одна. Ну і в принципі дуже жарко, може через то е, кленик не бере, але реально водичка така гарна, зелена, падає. Е, в принципі, мав би бути кльов, але в загальному поки що немає. Ми пройшли пару декілька гарних місць, поки що без покльовочок. Ну, будемо шукати, на це і є риболовля. Зараз буде сонечко йти в закат і думаю, може ще щось таке і проклюнеться. Окей, дивіться далі, не перемикайтесь, ловим рибку. Не спіши, йди вверх. Попусти фрикціон і йди вверх до мене. Саньочок впаяв. <laughs> Красунчика впаяв.
Ох ти що! Нарешті! Та риба мені піддалася! Ура! Ха-ха-ха!
Риба мечти.
Уху! Моя рибка мрії!
<laughs>
Ура! Вже недармо їхали сюди. Дивись, як він підсікся гарно. Ах ти що, красава.
Але він невеличкий.
Та, звісно ж, невеличкий, ми його відпустимо, правда?
Ну так, але дивись, як він в те... Але він тобі всадився, я бачив теж цей.
Аж спінінг вальнув, ні?
Забалдів.
Та ти що, дивись, який він довжелезний, сильний. В тебе є цей?
Ні.
Ні, в мене є, але мені треба твоєї помочі. А може я сам дістану.
А що там, сильно він за цей?
Та він на двійці.
Mm.
Блін.
Давай я тобі потримаю натяжку.
Угу.
Є, на що клюнув? На Strike Pro Archback тридцять п'ять.
Зараз, зараз, малиш, я тебе відпущу, не переживай.
А ну, я кину воблер туди на бік.
Ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Давай, це я тримаю.
Ха-ха-ха. Дивіться, який він здоровий. А, красунчик. Ха-ха-ха. Дивись, яка мордяшка.
Ха-ха-ха.
Ти що, який клас.
Красунчик. Поцьомати треба його.
Муа! Гарно клюнув. Зараз ми його, щоб він очухався.
Це тобі за те, що ти сьогодні машинку витягував.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Ну.
Та все, пускай, він зараз попливе.
Та я його тримаю, взагалі не тримаю його.
Все, він хоче, він же хоче.
Може, менше цей.
А пускайте, він зараз попливе.
Ова, є! І що?
А ну, лайкосик Санечку.
Ха-ха-ха-ха!
Є рибка.
Бачиш, що я
Є рибка у тата. Гарний клинець.
Три шістсот, гарний. Це таке, що Сашка.
Чекай, чекай, чекай. Уху! Уху! Дивіться. Ач.
Блядь, та це що таке?
Отакий, отакий. Трошки тут закриваю. Гарненький, ні? Уху! О! Кабанчик. Є. Є бой.
Що, друзяки, бачите на горизонті жабу? Вон вона плаває там, де ми маємо ловити. Він там собі плаває.
Підбираю, підкрадається.
<laughs> Давай, вис... цей, висаджуйся на берег.
Ну що тебе рюкзак не тримає?
Я вже поплив, мій рюкзак мене несе. <laughs> Ну, тільки так, друзі, спасатися від, від спеки. Реально спека просто капець. Ні?
На, на сонці десь тридцять п'ять градусів, напевно.
Десантура. Я думаю, сорок, блін. Десантура, блін, зловив жереха. Красунчик. Ну.
Файно, файно сьогодні. Удачний день.
Ідемо рибалити.
Зараз йдемо. Риба зараз теж загорає.
Дивися, мені здається, що вода аж парує, ні?
Ні, то тобі здається.
То галюни вже.
То вже галюни. То ти вже рибу переловився.
Переловив рибу. Але в мене два клина. Ще дві такі файні покльовки. У Санька також була покльовка. Ні?
Ну, файно.
Така файна. Один жерех. Саньок спас цього авто, автолюбителя, який не хотів звернути назад. Але там, до речі, це така і є штука. Знаєш? Він їхав, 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 так як ми. По прямій їхав, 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 потім оп,
Звернути не було де.
приїхав. Але добре, помогли. Е- чоловік з дитиною, жінкою. Але жінка йому дасть цих гімня, гімняків.
<laughs>
<laughs>
Сильно вже його там не сваріть.
Та, не сваріть його. Поставте лайкос.
Він і так, бідака, пострадав. Машина пострадала, там бампер відлетів.
Та, бампер. Бампер відірвався, блін, шкода, звичайно.
Так, так що все нормально.
Але добре, що все добре. Якось Санька теж там <laughs> цей грандюлік дьоргав трактор. Але у Санька тоді не було цього.
Повний привід не працював.
Повного приводу не було, так що таке.
І теж сіли на брюхо, тоді і капець. Рюкзак поплив.
Рюкзак поплив. Сука, геть зразу, блін, геть зразу летять. Та йди в сраку. Сашка. Хочете, друзяки, глянути, який прозрак води? Зараз вам покажу. Мені, до речі, теж цікаво, як воно під водою. Секундочку. Буль-буль.
От такий прозрак. <laughs> Не дуже прозрак, але рибка клює. Файна риба. Оп. Аж дві, ні? Не знаю. Коротше, Саша підтвердив мою цю свою стратегію. Знаєте яку? Послухай Олега і зроби навпаки. Ось він мене прям комар мене фігачить прямо на ходу. Тут, друзяки, є голавлик. Ух, який гарний. Дивіться, який хороший. Зафіксуємо. О, з молоками. <laughs> Обробив мене всього.
Кличе толпу.
Ну.
Гарний, гарний.
З молочком чи ні?
Ще не пробував.
Воно подає його.
Є молочко, та, дивись.
Угу.
Я тут не, не відберегти.
Поплив?
Бачиш так?
Да-да, тільки що.
Фотка мене.
Е, фотка. <laughs> Ну що, друзяки, завершуємо сьогоднішню риболовлю. Е, ловили ми сьогодні на річці Бистриця. Водичка трошки мутненька, але все ж таки ми свою рибу зловили. Особливо он Саньок довольний зловив непоганого жерешка на Archback тридцять п'ять, такий непоганий бонус сьогоднішньої риболовлі. Ну, в загальному рибалка получилася, тому поставте лайкосик, підтримайте канал, там є посилання. І підпишіться, якщо ви ще не підписані. З вами був Frankivsky Spiningist, зустрінемося на риболовлі, па-па.